Окрасою наших міст у весняну та літню пору стають міські фонтани. Більшість із них цьогоріч запрацювали незадовго до великодніх свят. Красою івано-франківських фонтанів захоплювалася Ліліана Хомишин.
В Івано-Франківську запрацювали чотири фонтани. Знаходяться вони на Вічевому майдані, площі Шептицького, біля ратуші, а також поблизу готелю «Надія». Але це не всі водограї, які мали б радувати око містян.
З шести фонтанів працюють чотири фонтани, тому що ті два, що біля стомат-корпусу і в аеропорту, потребують ремонту і реконструкції.
На утримання фонтанів у міському бюджеті виділено недостатньо коштів. На воду, електропостачання і зарплати грошей вистачить тільки до липня.
На даний момент виділено 300 тисяч і хватає до липня місяця.
За словами Володимира Киянюка, гроші можуть виділити додатково, тоді й фонтани працюватимуть до жовтня. Наразі працюють вони кожного дня у будні і святкові дні, несучи радість жителям міста.
Фонтан гарний, дуже музикальний. Діти з задоволенням гуляють, з задоволенням граються і завжди весело провести час у місці, де є приємно.
Влітку є де в прохолоді заховатися.
Я люблю на фонтанчі гуляти.
Щопонеділка водограї чистять, миють і оновлюють воду. Вода тут така, як у квартирних кранах, тож купатися у фонтані не бажано, але безпечно. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко. Новини телеканал РАІ.